Друзі, десь Міша Igorovich подівся, не виходить на зв'язок, канал покинув. Щось і сталося. Ладно, давайте я введу вас в курс справи, що відбувається і чому я взяв відпустку від канала. Дивіться, що. В частині кислячків не повезло. Не повезло їм через мою помилку і що мій пальчик нажав не ту кнопочку і пішов собі спадки. <laughs> З Деєю саму малость теж зафакапився. Ні, з самою Деєю все хорошо, але я трошки наплутав, скільки в мене вольт, поставив 40 ампер. І як наслідок трошечки, ну скільки, літри 3 википіло води з акумуляторів за пару годин. Це була серйозна тема. До речі, можу вас заспокоїти, вони навіть за таких обставин не взриваються. Як бачите, я цілий, все ціле, нічого не взірвалося. Ще хочу трошечки на коментарі повідповідати. Що з поверемером? Все нормально, він працює, тільки він працює на ліферах, а на кислячках буде віддільна маленька СЕС працювати. Тепер чи про деї, друзі. Ну, ось я зніму, блін, відос, тому що я був підсівший на канал по сталкеру, і в мене просто не було часу цим займатися. Мабуть, якби частіше виключали світло, я б вже давно це зробив і відправив би. <laughs> А так ми трохи всі дружно розслабилися. Там ще ви мені писали, що не буде працювати, дроти неправильні, дуже довгі перемички, 5-10, оцей дріт вам довгий дуже. Ну, блін, оцей дріт коштує 150 гривень метр. І мені його заради огляду інвертора різати на кусочки, come on, ні, я не буду цього робити. Він мені в такому стані згодиться, тому що він буде використовуватися при зйомці теста ячейок. І там треба певну відстань, щоб поки я її замикаю, розмикаю, чи ще щось роблю, ну, щоб не підгоріти як слід. Тепер давайте я вам ще дещо покажу. Цікавеньке, що відбулось за той момент, поки я трохи, кажу, як є, підзабив на канал. Давайте погнали до справи. Дуже часте питання, як зробити так, щоб кисляк, коли частково розрядився, сам починав назад заряджатися. Є отакий модуль, називається XA L30A, там L10A є. Ну, залежно від амперажу. Ви тут настраюєте вольтаж. Це електронний вимикач, він вмикається або вимикається, в залежності від вольтажу на клемах. Я їх купив три штучки, тому що в мене буде балансуватися свинцева батарея цими зарядниками дешевенькими. О. То я два собі оставлю, один розіграємо, хтось виграє, буде мати, кому треба таке діло, такий модуль. Дивіться, автоматик ось прийшов, огляд запишемо. Ну, ще таких пару штучок хочу собі зробити до оприскувача на літії. До машинок дитячих підійде. Коротше, з беушних зберу таку батареєчку. Дивіться, тут рамка всередині є, нікелеві пластинки і БМСочка. І збираєте собі. Ну, я думаю, тут десь ампер годин Може, 10 навіть буде, не знаю, побачу, зберемо. Про це все будуть окремі відосики. Мабуть, подивлюсь, мабуть, в одному такому корпусі зберу собі, а другий, мабуть, розіграємо теж. О, ще знаєте, що хочу зробити? Подивитися. Ось у мене є хороша, без перебільшень, хороша батарея від Револьта. В неї є залізобетонних 7 Ах з 8 обіцяних. А я ще на Аліку замовив DIY комплект під Макіту. І, коротше, поняв, що є така різниця. Револьтовська не стане на Макіту, тому що в неї, в Макіти, бачите, тут додаткова група клем є. О, а це теж DIY комплект буду збирати. Де цікавий відосик. Сам комплект 500 гривень коштує, якщо що, недорогий. Але потім я поняв, що до нього ще треба зарядочку. Ще щось 200 гривень за зарядку віддав. Ну така вона, невагома, якщо чесно кажучи, ця зарядка. О, ну, такі справи. Ще дивіться, ось проводив тести, хто більше віддасть на морозі. Я її оцю ячеєчку заморажував до мінус 13 градусів. Ну, потім вона остивала, я її десь при нульовій, грубо кажучи, тестував ячейку саму. Ух ти, а в неї там, мабуть, дюрка сталася. Бачите? Ух ти що. Страшна, її вже треба на двір винести, її вже боюся. Така прям аж гуля виросла, її бо треба на двір нести. Проводив тест, хто віддасть більше, АГМ чи літій при температурі близько нуля. Ну, спойлерить не буду, тест получився цікавий. А тепер давайте перейдемо до солоденького.
Друзі, дивіться, до речі, яке в нас появилось оновлення в Телеграмі. Його зробив наш адмін Ден. Він просив його сильно не нахвалювати, так що сильно його не нахвалюйте, бо він не любить, коли його сильно нахвалюють. Дивіться, ось сюди, де прикріплене повідомлення, натискаєте. І що в нас є? Дозволить боту надсилати тобі в повідомлення. Натискаєте сюди на дозволить боту. І тут жмете кнопочку розпочати. Як воно все працює, я ще сам не знаю. Ну дивіться, пише мені Майкл, як справи? Ось інформація, яку я знаю про тебе. Кількість генерованих посилань 0, розіграшів, в яких ти приймав участь, 1. Ого! <laughs> Я теж намагався щось виграти у нас у розіграші. Ну, ще ні разу, до речі, не переміг. Отримати всі доступні команди. Команда Help. Почнемо знайомство. Старт. Квота. Я не знаю, що таке квота. Санні Фармер. Отримати посилання для входу в свій кабінет. Дивіться, для того, щоб розмістити оголошення в барахолочці 2.0, треба жмакнути. Ось ви попросили його, щоб він вам старт нажали, щоб він вам викинув оцю доступну інформацію. Жмемо сюди на Sunny Farmer і увійти до свого аккаунта на сайті Sunny Farmer. Посиланнячко. Окей. І що ми тут пишемо оголошення? Да, що таке меню є збоку. І... Ага, це я зайдений. Мені навіть нічого не треба. Оголошення, додаємо оголошення нове, і тут ви вибираєте, ви хочете продати чи купити. Наприклад, я хочу продати.
18650 батарейку. Будь ласка, додайте хоча б одне зображення товару. Ну давайте оце зображення додамо. Подивимось, які в мене зображення є на телефоні взагалі. Але інтернет в мене шустрий. Щось провайдер інтернет виключив, мобільним користуюся. О, там ще й святим вечором <laughs> картинка додавилася. Заголовок. Продам кота. Трошки не та тематика, але менше з тим. І опис. Хороший кіт, 4 кілограма, вміє спати на порозі. І опублікувати. Так, не сміятись, це тестові зараз, бо там ще ж люди побачать, що це я такий. Не смійтесь, будь ласка, це тестове оголошення. Треба ще смайлик додати. Оп. Ну що, поїхали? Сюди посилання можна різні на ваші OLX чи інші майданчики, де ви то продаєте, ваш товар додати. Я думаю, це буде зручно. А тепер повертаємося назад в Telegram. Ага, це мені. Це я ще в Телеграмі, я, виявляється, і не виходив з нього. І заходимо в розділ Барахолка 2.0 і дивіться, отут вже є мій відос. Знаєте, для чого це зроблено? Для того, щоб ви не губилися в тому, хто що де, щоб не було там публікацій по 100 раз одного і того самого. Ну, для зручності вашої це все, друзі, зроблено. Тому доєднуйтесь, можете щось купити, щось продати. Дуже зручно і зацікавлена аудиторія, тому що ми тут всі в одній темі.
Крім того, за цих 2,5 місяці, що я активно не вів основний канал Igorovich, мені вдалося залетіти в ігрову нішу. <laughs> Я прям за 2,5 місяці на монету вийшов. А це реально крутий результат, тому, мабуть, до фотобанків додадуться ще і заробітки на Ютубі як окрема тема. І фотобанки, і заробіток на Ютубі я все перенесу туди, на ігровий канал Igorovich. Підписуйтесь туди, якщо ви цими темами цікавитесь, тому що ці речі, вони ближчі людям, які люблять комп'ютерні ігри, які більше справи з комп'ютером мають, чим тим людям, які цікавляться всякими контролерами, саморобками і інші. Тому, щоб не змішувати теми абсолютно недотичні між собою, я вирішив фотобанки і YouTube перенести на той канал. До речі, про той канал корисна така інформація. За 2,5 місяці нам вдалося зібрати 3 FPV-дрона. Один вже є в металі, на один 7-дюймовий в металі вже є, він просто чекає, поки людина буде в зоні, де працює нова пошта, щоб забрати його. На один зібрали гроші, вже 10-дюймовий закупили всі запчастини, на другий, на третій просто зібрали гроші і вже пішов збір на четвертий FPV-дрон. Це все за 2 місяці, тож, я думаю, є резон грати Сталкера, якщо це може допомогти ЗСУ. На цьому каналі, друзі, я трошки підрозгрібся, тому що, блін, я коли за щось беруся, то я роблю, поки не получиться. Мені байдуже, я можу лупити в одну точку, поки не получиться. І <laughs> вивів ігровий канал на монету, там, ну, класно, цікаво дуже це все. Кажу, якщо хочете, долучайтесь. На цьому каналі продовжуємо займатися всяким електричним. Я вже ось свої посилочки пороздивлявся. Ось цей модуль, який вміє запускати сам зарядку акумулятора. Ще такі модулі є пару штучок. Це які, коли світла не стало, самі лампочку автоматично від батареї включають. Він працює від 3 18650. Я вже, до речі, такий, ну, підключав, перевіряв, як воно працює, наблатикався. Теж відосик для вас зніму.
Оця штучка, любімка, любімка, як це не дивно, все це купити в Китаї. Наприклад, отакий модуль, він там, я не пам'ятаю, скільки там, 100 чи 200 гривень коштує, щось таке. А, оце його щось до 100 гривень коштує, що автоматично сам світ включає. То прикол в тому, що якщо його купляти в нас в Україні, ви за доставку заплатите поверх ще стільки само, як сам модуль стоїть. А Китай присилає вам якою-небудь поштою прям безкоштовно. Чо наші не можуть продавці без сплати за доставку нам прислати? Ну, дивно це все якось. Так що, друзі, ніде я не подівся, я є. Продовжуємо. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Якщо маєте таку можливість, можете долучитися до наших зборів на довборіз для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової. Ми збираємо ці дрони станом на момент запису цього відео. А що, для чого, як і далі будемо збирати, час покаже. Вибачайте, що я відволікаюся так надовго, тому що, ну, YouTube не така грошова тема, як здається, принаймні в україномовному сегменті інтернету. А мені ще треба сім'ю вдягати, годувати, а для цього всього треба заробляти гроші. Тут є варіанти, можна працювати, як працював, а можна продатись незадорого за якісь молотки і зрадити інтересам своєї аудиторії. Мене цей варіант не влаштовує. Тож, друзі, чекайте новеньких відео, їх тепер буде більше. Дякую вам за увагу, дякую, що не забуваєте. З Різдвом вас всіх, з наступаючим Новим роком, друзі. Підтримуйте ЗСУ, всіх обняв, підняв. До зустрічі.